Болградська громада, що на півдні Одещини, позиціонує себе як туристичний хаб української Бессарабії, розвиток якого йде за різними напрямками. Наш вояж на південь багатонаціональної Одещини розпочався з села Залізничне, більшість мешканців якого розмовляють болгарською мовою.
Встречаем мы их, гостей, туристов, конкретно вот здесь, на этой площади, возле памятника первым болгарским.
Зустрічаємо ми гостей, туристів на цій площі біля пам'ятника першим болгарським переселенцям. Це знаменитий пам'ятник. В процесі декомунізації мешканці Залізничного вирішили перетворити скульптуру вождя пролетаріату на пам'ятник болгарському переселенцю. Дехто в ньому бачить святого Трифона Зарізана, якого болгари вважають покровителем виноградарів та виноробів.
четырнадцатого февраля, день Трифон Зарезан.
чотирнадцятого лютого на свято Трифон Зарізан ми зустрічаємо делегації туристів з Одеси, Ізмаїлу та інших міст.
Это получается, что мы встречаем сразу две делегации э, туристов из
Людей встречаем, угощаем обрядом болгарским наш обряд.
Туристів завжди зустрічаємо і пригощаємо національними болгарськими стравами та показуємо обряд Трифон Зарізан, коли виноградарі у лютому розпочинають обрізку лози.
Да, у нас еще были обряды, мы делали обряды.
Також мешканці Залізничного інсценують для туристів свята Дмитрів день, Покрова, коли святкують храм села. Гостей запрошують в етнографічний батьківський дім, де зібрані унікальні старовинні експонати. Туристи дізнаються про життя болгарських переселенців.
Проходит.
Проходить все по-простому, без пафосу, тому й у гостей щирі емоції. Болградська громада багатонаціональна, її колорит демонструють протягом року чотири великих фестивалі, на які запрошують туристів. Це Трифон Зарізан у лютому, це Георгіїв день у травні, коли готують святковий курбан з м'яса ягня. На початку осені це фестиваль національних культур «Болград Етнофешн». І завершує рік міжнародний фестиваль виноградарів і виноробів «Болград Вінфест». Гості переймаються культурою і духом багатонаціонального регіону, мають можливість спробувати їжу і напої за національними старовинними рецептами.
Туристов очень много было.
Туристів багато, гості підходять та просять сфотографуватися разом.
Оно было рада, были там.
Вони дивуються колориту нашого національного вбрання.
Розвивають у Болграді і зелений туризм. Один з прикладів – родина Андрія та Ірини Крєцу, яка перетворила чотири дачні ділянки за містом на ранчо. Так вони назвали комплекс для відпочинку біля озера Ялпух, самого великого прісноводного озера України. Почали будувати своє ранчо восени дві тисячі двадцять другого року.
Мій чоловік прийняв рішення, що починаємо будівництво.
Мой муж принял
Я, чесно кажучи, була проти, тому що почалася війна, ми не знали, що на нас чекає. Але зараз я розумію, що чоловік мав рацію і все зробив правильно. Зараз чимало бажаючих відвідати екологічно чисті куточки, поласувати натуральними продуктами традиційної кухні, відпочити від жахів війни. Як зазначила очільниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Болградської міської ради Жанна Сусліна, поруч з ранчо є ще чотири локації для шанувальників зеленого туризму. Підприємці продовжують будівельні роботи, тому міська рада допомогла прокласти сюди дорогу з твердим покриттям. В Болграді ведеться цілеспрямована робота з розвитку туризму. На початку війни було створено нову комунальну установу – інформаційно-туристичний центр «Болград», у підвалі якого також створили унікальну туристичну локацію.
Город у нас состоит как
Місто Болград двоповерхове, є таємна підземна частина. Коли ми проводили ремонт у приміщенні туристичного центру, виявили покинуте підвальне приміщення, яке перетворили на туристичну локацію. Тут розповідаємо туристам про історію міста, а підприємці проводять дегустації сиру, меду та крафтового вина. Болградська громада залучила кошти міжнародного проекту «Розвиток та просування спільної спадщини» на відродження пам'ятки архітектури місцевого значення.
Це реставрація, реставрація історичної споруди доміка Малівінського, який знаходиться також на березі нашого озера в місцевому парку. Дуже цікавий об'єкт з унікальною архітектурою та історичними сторінками. В нас налагоджена система роботи відносно розвитку сталого туризму. Це почалося з нормативно-правової бази, тому що міська рада взяла на себе відповідальність і прийняла план стратегічного розвитку громади в галузі туризму. Також затвердила програму розвитку туризму на три роки. Ми створили також, у нас працює комунальний заклад, інформаційно-туристичний центр «Болград», який також, який виконує комплекс заходів на підтримку туризму, на розвиток. Це така спільна робота Болградської міської ради, спеціалістів в галузі туризму та з підприємствами. Я хочу підкреслити, що тільки така робота надає гарний результат.
Отже, сподіваємось, що досвід Болграду надихне інші громади України на розвиток туризму, що, до речі, створює нові робочі місця та наповнює бюджет.